Вітаю вас на каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами зробимо прогноз оракула, що вам потрібно знати саме зараз. І так як в просторі немає часу, то цей прогноз буде корисним для вас саме зараз, тоді, коли ви дивитеся його. Тож, будь ласка, виберіть один з 5 варіантів, і ми з вами розпочинаємо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання, я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду! На перший варіант випала фонема Притві. Притві – це земля, це твердість, стійкість, цілісність, стабільність. І фонема говорить, що ви зараз міцно стоїте на землі. У ваших справах все гаразд, в них панує стабільність, як внутрішня, так і зовнішня. Що стосується роботи, то швидше за все ви досягли певних висот, до яких ви прагнули. І у вас теж зараз все стабільно і добре. Вас чекає фінансове благополуччя та процвітання. Ви обов'язково здійсните всі свої задуми щодо матеріалізації задуманого, матеріалізації ідей, завершення любих проєктів і планів, які вже ви розпочали. У відносинах у вас панує цілісність і стабільність. Ви розумієте одне одного з полуслова. Ви поважаєте і підтримуєте одне одного. Взагалі, ваша сім'я є прикладом для оточуючих людей. Можна сказати, що ваш дім – повна чаша. У вас є все необхідне для щасливого буття. В вашому житті присутня надійність, фундаментальність, відданість традиціям, відданість устоям і звичаям. Зараз рекомендується виконувати стійку рутинну роботу. Ви знаходитесь зараз в стані спокою і повністю задоволені своїм становищем.
На другий варіант випала фонема Каларудрая Мала. Це процвітання. І оракул говорить, що ви з легкістю можете досягти успіху і процвітання як в матеріальній, так і в духовній сфері. Для цього на вашому шляху не буде перешкод. А якщо вони і з'являться, то ви з легкістю їх подолаєте і усунете будь-які перешкоди. Зараз ви перебуваєте в єдності з вашими духовними батьками, і вони дбають про вас, як про рідну дитину. Тому на вашому шляху до досягнення цілей нема ні проблем, ні перешкод. Ви під захистом. Вас буде супроводжувати гармонія і щастя. Зараз у вас проявлена максимальна здатність і сила до маніфестації бажаного. Тобто ви можете проявляти будь-які свої бажання, навіть ті, що виходять за межі видимих або уявних обмежень для вас. І всі ваші бажання здійсняться. Тож бажайте і будуйте наміри, і знайте, що все буде здійснено. Єдине, що потрібно знати, так це як правильно бажати і ставити перед собою цілі. Ваші статки зараз зростають, тож потрібно використовувати цей період для накопичення багатств, як матеріальних, так і будь-яких інших. Також у вас зараз найкращі передумови для набуття краси, для омолоджуючих процедур та релаксу. На третій варіант випала фонема пані в перекинутій позиції. І оракул вам говорить, що зараз ви знаходитесь в слабкій позиції і не можете керувати своїми процесами, так як у вас все вислизає з рук, і ваші руки слабкі. Ви робите багато помилок. Через те, що на вас багато тиснуть, як конкуренти, так і суперники, так і оточуючі люди. У вашому оточенні є люди, які вас дурять і водять вас за ніс, намагаючись вами маніпулювати і підштовхуючи вас до неправильних рішень. А можливо, ви надто зациклені на якійсь проблемі, яку не можете вирішити, і через це не можете рухатися далі, а ходите ніби по колу і топчетесь на місці. Ви зараз потерпаєте від тиску з боку недоброзичливців. Це можуть бути суперники, конкуренти або заздрісники.
Вони питаються зігнути вашу силу волі, зламати впевненість у собі. І через це ви втрачаєте авторитет, вас не поважають, і у вас немає просування і успіху. На четвертий варіант випала фонема Калагні. Калагні – це свобода здійснення своєї волі. Оракул говорить, що у вас зараз є козир в рукаві, тому що вам випадає дуже гарна фонема, яка є джекпотом колоди. Зараз вам дано безліч можливостей. У вас є свобода і всі необхідні важелі, щоб здійснити свою волю, в чому б вона не виражалася. Ваша воля може проявлятися в будь-якій формі і в будь-якому вигляді. Це непередбачуваний і найсильніший козир, що використовується як для вирішення простих завдань, так і для здійснення складних багатоходових комбінацій, надзадач та глобальних проєктів. Тому, якщо у вас є такі задачі чи проекти, вам потрібно використати цю можливість і діяти. Ви обов'язково досягнете успіху. Тут навіть може проявитися ситуація, коли ви тільки подумали, а воно вже здійснилось. Тому будьте обережні і виважені в своїх намірах і бажаннях. Бажайте правильно, бажайте будь-що і ні в чому себе не обмежуйте. Все здійсниться як найкраще для вас і буде на вашу користь. На п'ятий варіант випала фонема Ананда Калі. Це абсолютна початкова енергія і сила. І оракул говорить, що для здійснення ваших намірів, планів і проєктів у вас будуть безмежні можливості і безмежні ресурси. На вас буде йти потужна сила безграничної енергії. Вам буде допомагати Всесвіт у всьому. І це стосується будь-якої сфери вашого життя – бізнесу, роботи, особистих відносин чи здоров'я. Буде успіх і процвітання на роботі. У відносинах буде любов і повне взаємопонімання. Якщо ви в пошуку партнера, то є велика ймовірність, що ви його зустрінете, і це буде найкраща партія для вас на все життя. Зі здоров'ям буде теж все гаразд. У вас буде багато життєвої енергії і сил. Якщо ви хворіли, то швидко почнете видужувати.
Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.